У Луцьку попрощались з загиблим на війні захисником Богданом Буськом. Відспівування військовослужбовця відбулось 28 березня у Кафедральному соборі Святої Трійці. Віддати останню шану та попрощатись з загиблим прийшло чимало лучан.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Відомо, що лучанин Богдан Бусько народився 13 серпня 1984 року. Був призваний на військову службу по мобілізації у серпні 2022-го. Служив у гранатометному відділенні взводу вогневої підтримки роти морської піхоти батальйону морської піхоти. Матрос Богдан Бусько загинув 21 лютого 2023 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Вугледар Донецької області, захищаючи територіальну цілісність та незалежність України. Тепер ж герой назавжди повернувся додому. Поховають загиблого лучанина на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.